Щоденно в нашому соборі відбуваються відновлювані роботи, і ми хотіли би з вами про це поділитися. Зараз за моєю спиною проходить розбір завалів і вивіз будівельного сміття. І ті залишки, які залишились після демонтажу аварійної стіни, дуже складно їх прибирати далі, тому що потрібно вже вручну це робити. Також сьогодні проходить розбір завалів святителя Петра, і ми добрались вже до позначки мінус 3 метри. Також проходить підготовчі роботи до демонтажу ротонди, вистраюються ліса, спеціальні домкрати використовуються. Дуже складний процес і він потихеньку йде уперед. благословенню митрополита Фанела щоденно відбуваються роботи по відновленню нашого собору. Але саме хотілося б нагадати, що в перший день ми об'явили збір коштів на наш фонд Добро Фондейшн. Добро об'єднує, завдяки якому ми допомагали багатьом людям. І ми зібрали більше мільйона гривень і закупили мідь для того, щоб покрити це місце, де була Касперська ікона Божа Матір'яка. Чудом сталася ціла. Хто знає про цю історію, напишіть обов'язково коментарі. Хто був, може тоді бачив цю ікону, обов'язково напишу. Ми вже покрили досками все, як полагається. Доски, до речі, як положено, пропитали в речовині, що воно не горіло, не портилося з роками. І будемо покривати міддю. І сьогодні цю мідь привезли, вона вже знаходиться у нас тут на доху, вже працюють наші кровельщики. І є можливість покрити цей участок собору, де весь час капав дощ, сніг, у нас постійно там внизу була вода. І ще покрити залишиться центральний вівтар. Ми вам хочемо. Сказати велику, дякую за те, що ви відгукнулись тоді. Бачите, потихеньку, копійка до копійки, по совісті, по болосині нашого владики, як завжди це відбувається, буде вже покриватися криша і дасть Бог в ближайші неділі. Ми забудемо, що таке, коли в нас внизу там водить. Кожен раз жимається серце наше, коли ми заходимо до нашого собору і дивимося на цю. Таку страшну картину, але Господь посилає втіху, Господь дає нам сили і посилає вас, дорогі брати і сестри. Дякуючи вам, ми завершуємо дах, ми е, розбудовуємо там місця, де було ураження. Потихеньку працюємо. І знаєте, я там поверху ходив і думаю, зовсім недавно цього взагалі не було, але потихеньку маленькими. Шажочками ми обов'язково собору відновимо низький уклін вам, дорогі брати і сестри. Трошки вам розказав про ситуацію в нашому соборі. Як завжди, ми залишаємо внизу реквізити. Просимо молитву. Просимо, хто може допомагати, у кого є можливість, Не залишайте нас. Ми потихеньку відбудуємо духовне серце нашого міста Одеса і обов'язково будемо тут молитися краще, як було до цього. З вами була Одеська єпархія, низький уклін за допомогу і до зустрічі.